Що ти робиш на перерві зазвичай?
Бігаю. Друзі мене візьмуть за руки і побіжать разом.
Клади на місце Інну.
Це наша класна кімната. У мене тут є диван, парти.
А ось спочатку почни.
Оце машинка. Гарно на цій машинці вмію писати, диктанти пишу, твори пишу.
Ранок сьогодні.
Ранок сьогодні був теплішим.
От давай це речення запишемо швиденько, гарно.
Ра-
Перевіряй речення.
Ранок сьогодні був теплішим.
Я все життя попрацювала вчителем початкових класів, а коли прийшов час Інні йти в перший клас, то я погодилася, що я буду навчати тільки Інну. Я опанувала шестикрапку, я була на курсах у Львові, мені там дали поняття, що це таке, як це. І це було на початку червня, а в мене ще був червень, липень і серпень, і я сиділа собі вдома <laughs> і помаленьку опановувала, завчала. Звичайно, я не можу так швидко, як Інна. Це, знаєте, той випадок, коли учениця перевершила свою вчительку. В першому класі ми не встигли підручники придбати, замовити, тому що, знаєте, не організовано воно ще було. Дали нам букварика, дали нам математику, і ми по тому букварику навчилися читати. А вже починаючи з другого класу, ми маємо ось такі комплекти таких гарних підручників. Що тут на малюнку?
Є такі молекули, це речовина в твердому стані.
Стані, так.
А тут молекули як-небудь. Це рідкий стан. Я теж ноутбук люблю і мені подобається.
І весь текст читається їй, і вона, вона слідкує, знає, дійшла до крапочки, і ми продовжуємо читати. Нове речення починаємо писати. Омита.
Інна, на карту. Іночко, іди сюди, Інна, сюди. До Іни, ходіть до Іни.
Продовження історії. Непомітно промайнула осінь. Цьогоріч вона видалася не теплою, а з прохолодними затяжними дощами.
Вони мене так не слухають, як Інну, тому що саме оцей процес їх заворожує.
Ми їй даємо один предмет, а вона вгадує, що це за предмет.
Всіх треба любити, а не когось менше, когось більше. Ми всі рівні.
Тут ямочка обережно.
Мотоцикл проїхав, тепер дорогу можна переходити.
З народження так, така вада. Яка причина? І самі лікарі точно не знають від чого. Всім пишаюсь, вона стала така більш е, говіркіша, всіма любить спілкуватися, любить, щоб гості приїжджали, бо коли вони були вдома, це було ну, не так. А коли пішла в школу, то стало набагато краще. Ну, дуже добре вона учиться з математики, з української мови.
Я хотіла навчитися грати на фортепіано. Моя така мрія збулася.